Багатотонне зіткнення на трасі неподалік Києва. Несподівано просто серед дороги зупинилася фура без жодних попереджень і сигналів. У неї на повній швидкості врізався ще один автомобіль – вантажівка. Удар був такої сили, що в неї відірвало кабіну. У перших повідомленнях казали про жертви та поранених. Богдан Лазука, який повернувся із місця ДТП, розповість більше.
Це траса Київ-Харків, неподалік Борисполя. Саме на цьому місці зранку було припаркована вантажівка. Вона тут стояла, бо в неї замерзло пальне. Водій іншого багатотонника помітив її у останній момент, і в нього не було жодних шансів загальмувати.
Вона отут стояла на проїжджій частині, і де вона не була припаркована. Чоловік собі як їхав, так і став. Бо в нього, видите ли, замерзла солярка. А ні знака аварійного не виставив, нічого. Людина собі спокійно стала, і машина супроводження, сирети він віз, стояла збоку, ну, там ого, стала, включила мігалки.
Удар був такої сили, що кабіну просто відірвало. Незважаючи на це, у водія вантажівки сьогодні другий день народження, бо попри такі пошкодження машини, в нього лише незначний забій руки. Після аварії обох водіїв відвезли на медекспертизу. Обстеження показало, вони тверезі. Тож, скоріше за все, причина ДТП – це недотримання швидкісного режиму.